Чи справді понеділок – важкий день? В Івано-Франківську презентували метафорично-поетичні картки «Щасливі понеділки». Це мотивуючі листівки. Ідея їхнього створення належить Марічці Мудрій. Каже, така назва, тому що понеділок наче світанок, обрамлює початок тижня та початок нової справи.
Ця ідея виникла в мене, напевно, більше як інструмент самопідтримки такої терапії 2 роки назад, тобто під час повномасштабної війни, як підтримати саму себе, писати, така арт-терапія, писати позитивні вірші. І потім ми вирішили поділитися цим, скажімо так, з іншими людьми.
Метафорично-поетичні картки «Щасливі понеділки» – це півсотні листівок. З одного боку вірш, з іншого – світлина.
Ось це фото зроблене у Франківську на вулиці Франка в одному з атмосферних закладів. І ззаді, коли ми перегортаємо, є поезія. Комусь потрібні саме твої сни, твоє цілую й тепле на добраніч, комусь за щастя чути сміх рясний і збирати сльози, що течуть обабіч.
Співавторки наголошують, колода поетичних карт створена для того, аби нагадати, що кожен день – це подарунок. Його потрібно приймати з вдячністю, відповідальністю та любов'ю.
Слово, воно ольфакторне, тобто для жінок його вагомість ще в тому, аби вона могла прочитати, окрилитись, тобто так як ми одягаємо гарний одяг, аромат на себе, так само слова створюють внутрішній настрій, є такою опорою і основою для людини, її світовідчуття, її духовності.
Бути вмотивованим в важкий час не кожному вдається. Багато людей, вони занепадають духом, а коли людина там щопонеділка відкриває собі збірочку, достає собі карточку, тут немає якихось сумних віршів там, чи про щось болюче. Тут вірші всі, вони мотивуючі, вони говорять людині, на що вона може спиратися. І людина собі дістає під кавусю, вона собі читає, і настрій покращується.
Наразі тираж метафорично-поетичних карток понад сотню примірників. Авторки вірять, ця мотиваційна робота обов'язково знайде свого читача. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».